В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття та сестри, сьогоднішній день ми називаємо неділею м'ясопусною. І Євангелист Матфей розповідає нам про страшний суд. Ще зовсім трохи, і ми увійдемо в період Великого посту. Це той благодатний час, коли ми отримаємо можливість змінити ставлення один до одного, а відповідно і до Бога. Тому що, як виявляється, що через наше ставлення до ближніх і судитиме нас Господь. Євангелист Матфей розповідає нам про основні критерії, за яким буде відбуватися цей суд. Прийде Син Божий у славі, і всі святі ангели з ним, і сяде на престолі слави своєї, і зберуться перед ним усі народи. Судити світ буде всемогутній Бог. І тоді відкриються всі наші вчинки, тоді все таємне стане явне, слова і навіть думки. І безліч із нас отримає відповіді на ті запитання, які турбували нас протягом земного життя, і відповіді яких ми так і не знайшли. Та саме головне те, що суд Божий буде справедливий, і він точно буде, а вирок кожен із нас отримає незмінний. Те, як ми будемо відповідати перед Богом, і те, як нас буде судити наша совість, не порівняти ні з яким людським судом. Головне, можна сказати, що нам буде всім соромно. Соромно за те, що ми маємо безліч гріхів, що ми до останнього живемо з ними, і що ми нічого не робимо для того, щоб змінити. Тож, коли ми відчуваємо свою гріховну тяжкість, коли ми помічаємо свій гріх, коли ми намагаємося щось зробити, але не виходить, то не забуваємо, що Господь є, до якого можна звернутися зі своїм болем, стражданнями своїми, попросити допомоги, і Він неодмінно дасть кожному сил, кожному із нас допоможе. Як правильно треба чинити і як можна визволитися від гріха. Бог не буде запитувати всіх нас, наскільки ми його пізнали чи наскільки ми його зрозуміли. Він запитає лише про одне. Чи робили ми добро один одному? Чи були ми уважними?
Наші вчинки самі будуть говорити за себе. І Господь побачить, наскільки ми слухали Його Слово Боже і як ми виконували Його святу волю. Як часто кожен із нас, я в першу чергу, напевно, виправдовуюся перед тим, що не роблю іншим добра, не помічаю тих людей, які дійсно потребують хоча б нашого слова, нашої уваги. Мовляв, що в мене в самого безліч проблем, родина, батьки, мені на них не вистачає часу, а то буду звертати увагу на того, хто поруч зі мною. Та й коли в мене були хвороби, коли Господь послав випробувань, вони ж мені не допомогли, не протягнули свою руку допомоги, я цього не бачив. І коли лише таке виникає в нашій голові, коли ми лише про це починаємо роздумувати, пригадаймо сьогоднішній євангельський фрагмент. І те, як ми постанемо перед Богом, і те, куди ми підемо після цього. Ліворуч чи праворуч. І після того, як ми це згадаємо, то обов'язково зробимо правильний вибір. Напевно, допоможемо, більш чим впевнений в цьому. Адже Господь наш Ісус Христос з любові до кожного із нас прийшов у цей світ. Він втілився, жив серед нас, помер заради нас і воскрес. І якщо ми будемо вірувати в Христа, якщо ми будемо жити з Христом, то і разом з Ним воскреснемо. Якщо вже тут сьогодні, в цьому тимчасовому житті воістину зрозуміємо, що життя з Христом – це саме головне, до чого ми покликані, тоді ця зустріч не буде для нас страшною. Навпаки, вона буде радісною, адже ми все своє життя чекаємо цього. Чекаємо зустрічі з люблячим батьком. І вона обов'язково відбудеться. Тому що наша любов поєднається з любов'ю Божою, а віра отримає своє логічне продовження у вічності. Браття та сестри, наше життя не проходить автоматично і безслідно. Воно складається з наших вчинків, наших рішень, від наслідків від наших рішень. І кожного із нас Господь наділив розумом і дав свободу. Тому цілком можливо і повинні всі ми нести відповідальність за те, що чинимо сьогодні, за те, що говоримо і про що думаємо. Повинні нести відповідальність. І Господь нас до цього закликає. Господь відкрив нам сьогодні таємницю свого майбутнього суду.
І нехай це буде постійним нагадуванням і застереженням для кожного з нас. Допоможе і збереже від гріха, від помилок, щоби ми спокійно, без страху змогли тримати свою совість перед Богом. І щоби ми не боялися тієї зустрічі, яку кожен із нас не омине. Амінь.